Усім привіт, глядачі! Це в нас такі замшеві ботфорти. Червоно-вишневого такого темного кольору. Зимові. Ось так вони у нас виглядають. Дуже прикольні зимові ботфорти. Грубі, втеплені. В цій частині пух всередині утеплені. Дуже цікаві, класні чоботи. Досить такі високі, але по висоті нижче батареї. Закривають коліно. Так що досить цікаві такі. Червоно-темного кольору замшеві ботфорти. Ставте лайки. Лайки, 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 вподобайки. І чекайте інших наступних відео, як будуть виглядати на ногах. До зустрічі. Пока-пока.